Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі й малі. Та найкраща завжди батьківщина. Україна – наш рідний край, золота, чарівна сторона. двадцять четвертого серпня – свято нашої рідної країни. Ми святкуємо День Незалежності і самостійності нашої держави. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть. Гаї, полонини і ниви родючі, і пісня жива солов'їна, уславлений Київ, Шевченківські кручі, усе це моя батьківщина. Ти, краю мій любий, у серці єдиний, дорожчого в світі не знаю. Щасти ж тобі, рідна моя Україна, садами квітучий краю. Ми хочемо жити у дружній родині, бо ми українського роду. Хай злагода буде у нашій країні, добробут і щастя народу. Україна – самостійна незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Герб – символ влади. Наш герб – тризуб. Це воля, слава, сила. Наш герб – тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Гімн – найсолов'їна пісня України. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Хочу сказати велике дякую всім воїнам і військовослужбовцям. Дякую вам за те, що ви бороните кордони нашої держави. Дякую вам за те, що ви робите все можливе і неможливе для того, щоб Україна була незалежною і самостійною державою. Дякуємо вам. Слава З С У! Слава героям! Слава Україні! Україна понад усе!